У загальноосвітній школі номер 7 вже дев'ятий рік поспіль громадська організація «Все робимо самі» проводить новорічний ранок для дітей з малозабезпечених сімей. Щоразу спільними зусиллями готують виставу та роздають подарунки. На свято запрошують і молодші, і старші класи, наполягаючи, що всім однаково цікаво.
Ну, восьмиклассники обрадовались, например, что они пойдут. Я же, ой, мы пойдем, обязательно пойдем. Здесь не только, здесь все, здесь же разные категории, и с первой, и даже есть одиннадцатиклассницы.
Буде вистава, створена дітьми загальноосвітньої школи номер 7. Вони покажуть сьогодні свою творчість, а також від партнерів організації «Все робимо самі» буде роздача подарунків.
Старшокласники Ольга та Максим у ролі господарів свята вперше.
Шкільний, да?
Вони радіють з такого доручення і обіцяють дітворі веселощі.
Мені дуже приємно, що мене взяли на цю роль. Буде весело.
Да. Багато конкурсів дуже, і сподіваємося, їм дуже сподобається.
Громадська організація «Все робимо самі» впродовж новорічного циклу свят планує провести ще з півдесятка святкових заходів для дітей з малозабезпечених сімей та дітей з обмеженими можливостями. На їхніх заходах побуває понад 3 сотні маленьких житомирян.